Усім привіт, друзі! Е, як ви знаєте, я м, дуже люблю копірувати відео. Типу, до прикладу, такого як е, типу, типічні американські блогери, хоч їх вже сто тисяч таких відео самих. Але це не суть. Коротше, я хочу розказати вам е, про треш на уроках інформатики. Просто у мене там, я щас, так- я щас таку історію розкажу, що просто е, хм, я вообще не знаю. Так, спершу. Ладно, значить, е, діло було так. Ми зі моїм, е, зі з моїм однокласником Радославом, ми, коротше, просто сидимо. І ми, по- і ми, е, типу, ми сидимо, жремо, ржемо. Е, і, м, і це, і потім е, я чую, як перед нами, е, б- е, перед нами був однокласник, який мене дуже прям бісив. І, коротше, він предлагає своїй е, цей возлюбленій. Хоча це реально возлюблена його була. Е, коротше, він е, сказав, що е, давай, хто к- е, громче крикне жопа, то е, тот, е, тот е, получить е, пачку чіпсів. Вона каже: "Ну давай". Е, і вони, я- і вони так поняли, де- е, якщо ви подумали, що е, мій е, самий бісячий однокласник, він почав м, каз- казати отак шепотом, типу, "жопа". Ні, він зразу оре на весь клас і каже "жопа". Е, цей, е, потім учитель, а у нас е, е, учитель інформатики хоча б добрий був, це от уже плюс. Е, Він, коротше, ві- зробив замічання, там, бла-бла-бла, бла-бла-бла, і все. Але боже, просто. О, я ще одну історію вспомнив. Коротше, значить, я сижу я сижу я зі своїм однокласником е, на компах. Е, З компами. І коротше, і один раз я. І ми, коротше, вирішили намалювати якісь малю... малюнки і оцінити їх від одного е, до ста. І, коротше, він, мій однокласник малює, м, е, щось там малює. Тим часом я вирішив намалювати щось До прикладу, щось, до прикладу, з Роблокса. До прикладу, того самого, той самий Роблокс, до прикладу. І, коротше, я йому показую свій малюнок, а він би мені каже: "А подивись мій малюнок". Я такий думаю: "Ну окей, ща подивлюсь". І щоб ви розуміли, він таке там намалював. <coughs> Якщо ви зрозумієте, що я зараз намалював в повітрі, то він, він прям таке саме намалював. Це сразу підказка вісімнадцять плюс. <laughs> Ладно. Просто я, я так. І, коротше, і щоб ви розуміли, біля нас був учитель інформатики, але він не бачив нас. І потім я бачу, що він іде в нашу сторону, я, я б'ю його поп... я йому подзатилка даю, я такий: "Шухер! Шухер!" Він, коротше, цей, він просто в останню секунду стер, коротше, поняли, що. О, боже, як же це ризиковано було. Но тільки він підійшов, він, він в останню секунду стер. Просто, як же це ризиковано було. Кстати, я ще одну історію вспомнив. Коротше, це не з інформатикою. Коротше, я, значить, помню, як ми, у нас, коротше, у нас дуже злий є це музик. Цей музикант. І ми, значить, вирішили зробити так. Ем, ми хочемо пранканути цього музика, бо того, що він завжди до нас без причини причіплявся. І що, і, на, і, моєму, і мені прийшло в голову, він нам мав показувати презентацію одну. І я, коротше, і мій однокласник, коротше, ще одну ідею предложив. Я, коротше, спершу предложив там е, просто, типу, включити там якесь детське відео, типа "Привіт, я Маса, а ти ведмедь". І, коротше, цей, е, і потім, але моєму однокласнику прийшло, знаєте, що е, включити замість презентації? Е, сайт е, П, е, який починається на П е, і, заканчу, і закінчується на Б. Е, чорно-оранжевий. Зразу я кажу, що я, що я взагалі без що це прям взагалі. Я вам реком... я вам дам совет. Не пранкуйте своїх учителів, якщо вони добрі. Бо то, що, що ви... бо то, що вони якоби люди теж. У них немає там безкінечно нервних клітинок, то що усім, друзі, пока. І, і надію, що І на, нарешті до мене хтось підпишеться. Пока.